Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
З Днем мам всіх матусь вітаємо! Безмежного щастя бажаємо, обіймів теплих, цілунків, щасливих моментів, дарунків, сонця, тепла та сміху. Мамою бути – це втіха! Всі квіти для мами, троянди, тюльпани, на цій синій лелі розквітли для неї. Всі квіти планети для мами в букеті. Ромашки у полі, танцями в полі, веселі дзвіночки, жоржини в садочку, всі квіти планети для мами в букеті.
Діти, які неймовірні квіти! А як гарно заспівали! А де ж ви стільки багато квітів назбирали? Не зрозуміла? У лісі? У ліс? У ліс ходили? А хто ж вам дозволив первоцвіт? Жук, веселий жук там живе. А що ж той жук там витворяє у лісі? А?
Він забирає до матусі нам цвіточки.
Він збирає для всіх матусь планети квіти і для нашої мами. Вирішив вам подарувати, щоб ви мам привітали. А що ж це за свято таке? Ой, який неймовірний жук! Мабуть, жук дуже веселий. Чи ходить жук на танці? Так, жук на танці. А може і нас той жук трошечки навчить танцювати? Взагалі, На всіх святах е, і на День матері теж можна влаштувати дискотеку і подарувати всім щастя, радість і веселощі. А давайте ми теж влаштуємо на кшталт нашого жучка. Давайте, розбігайтеся. Зараз ми разом з цим жучком для наших мам затанцюємо і порадіємо.
Жу-жу-жу лунає зранку, хтось співає на веснянку, у травичку зазирнув.
Витягнув новий кожух,
Жук милується собою, дуже вправною ходою, жовтого взяв капелюха.
Жу-жу-жу, веселий жук, витягнув новий кожух. Хоче жук піти на танці, та немає гарних капців.
Жук питає у комашок, бджілок, мушок і мурашок, може, хтось позичить капці.
Так, хоче так. Жу-жу-жу, веселий жук, витягнув новий кожух. Хоче жук піти на танці, та немає гарних капців.
Жук почав уроки брати, щоб у танці закружляти, вже готовий він до танців.
Парами. Жу-жу-жу, веселий жук, витягнув новий кожух. Хоче жук піти на танці, та немає гарних капців. Ой, полетів!
Відгукнулась люба бджілка, принесла жуку кросівки, жук нарешті в класних капцях.
І запалює на танцях.
Жу-жу-жу лунає дзвінко, жук танцює у кросівках, жук теж немов артист.
Ой, вставайте, вставайте. Молодці! Оце так дискотека у веселого жука. Дякую.
Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до Сніданку казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.